Цей вірш присвячений пам'яті славетного сина України Назарія Яремчука до 60-річчя з дня народження. Луги, поля, безкрає небо, чарівний, Богом даний край. В серцях твої пісня навіки, шумить, чарує гай, зелений гай. Десь там уже горять стожари, і пісня в небеса летить, а сонце промінь шле за хмари, твій голос з нами буде вічно жить. Чому несправедлива доля? Чому не можна щось змінить? Якби на те Господня воля, ім'я твоє на світ гримить. Збереться разом вся родина, червону руту заспіва, твоє безмежне серце, у якому Україна, коли почуєм пісню, завжди ожива. Ми свічку пам'яті запалим, лунає знову й знов знайомий звук. Це голос сина України, це соловей її Назарій Яремчук.